Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Проти вступу України в Євросоюз, проти допомоги їй у війні з Росією і за будь-який шантаж Євросоюзу на власну користь. Про позицію Угорщини і Віктора Орбана говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Андрій Бахмєтьєв, політолог. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Незабаром до нас долучиться ще один гість, ну а поки що пропоную почати з останніх декількох новин. Впродовж тижня їх було досить багато, які лунали про пана Орбана, про Угорщину. Тож партія прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана подала до департаменту резолюцію, у якій уряд закликав не підтримувати початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу, до парламенту. Невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, а ця новина, вона має деякі певні деталі. Як партія Орбана і як сам пан Віктор Орбан, вони офіційно пояснюють свою позицію?
Ну, нічого нового. Вони завжди казали і кажуть досі, що їх позиція дуже рішуча, що вони не хочуть, щоб Україна вступала до Європейського Союзу, тому що, по-перше, це загрожує їхній національній безпеці. Це каже і пан Орбан, це каже їх прем'єр-міністр, це кажуть представники їхнього уряду. Більш того, вони наголошують на тому, що потрібна і повинна пройти повна процедура, яку повинна пройти Україна сьогодні. Вони кажуть, що по багатьом пунктам Україна не відповідає, і саме тому через загрозу нацбезпеки Угорщини і через питання непроходження деяких пунктів Україна не повинна вступати до ЄС. Ну і головне питання – це питання угорських нацменшин на території Закарпаття, де вони кажуть, що, угорці кажуть, що ми, українці, якось притісняємо їх права, і через це Україна не має права вступати до ЄС. Ну, в принципі, це стандартна риторика пана Орбана, який казав це завжди. І я думаю, тут питання не прав нацменшин, тут не питання виконання або невиконання пунктів, тут лише внутрішнє питання Угорщини і питання пана Орбана отримати ще більше грошей від Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, на таку позицію все ж таки вона стає дедалі більш агресивною, дедалі більш, знаєте, вже невитриманою, я б сказала, на неї дедалі більше таких також досить гострих реакцій з боку лідерів інших країн Європейського Союзу. А як можна загалом охарактеризувати реакцію ЄС на те, що відбувається в Угорщині, на заяви і дії пана Орбана?
Ну, в ЄС ще починаючи з 2018 року Всі знали, яку займає позицію пан ОРБАН. І всі знають, що в рамках Європейського Союзу Угорщина – це така країна, в яку Європейський Союз постійно вливає гроші, а вони там починають зникати. Це був і доковідний, і ковідний скандал, коли Європейський Союз виділив кошти на підтримку Угорщини під час ковіду, але досі Угорщина не прозвітувала про те, куди ці гроші пішли. І пана Урсула, вона неоднократно заявляла про те, що потрібно припинити транші грошей до Угорщини, доки Угорщина не відзвітує про попередні транші, які вона отримала. І, звісно, і в Європейському Союзі, і в Європейському парламенті парламентарі розуміють, що сьогодні пан ОРБАН – це такий маленький рекетир, який хоче отримати ще більше грошей, ще більше дотацій до Угорщини, бажано не звітуючи про них. Є книга «Анатомія посткомуністичної мафіозної держави», де якраз на прикладі Угорщини показують, що Угорщина – це така маленька посткомуністична мафіозна держава, де панує принцип кумовства, де пан ОРБАН назначає наближених до себе людей, своїх кумів, не кумів, родичів, і де дійсно є проблема корупції. І пана Урсула заявляла і минулого року, і до початку повномасштабного вторгнення, що головна проблема Угорщини – це питання невідповідності верховенства права, через що вона буде завжди ратувати про те, щоб зменшувати підтримку Угорщини фінансово і не тільки фінансово, доти, доки пан ОРБАН не почне проводити адекватну реформу в державі і не почне реально боротися з корупцією.
Ну, в мене, власне, складається таке враження, що поки що Європейський Союз не може знайти, ну, якихось методів і важелів впливу на пана ОРБАНА, тому що от нещодавній буквально приклад, так, знов-таки блокування Угорщиною нового пакету потужної допомоги фінансової для України. Ну і, власне, поки Угорщина не отримала свій транш, так, ніхто ні з чим не погоджувався. Щойно пан ОРБАН отримав, якщо я не помиляюся, йшлося про 30 мільйонів. Так, це Угорщина вже не була проти, щоб Євросоюз виділив Україні новий пакет. Мені цікаво просто, а скільки ще терпітиме Європейський Союз і головне, чому він це робить?
Ну, вони будуть терпітиме, тому що, на жаль, ОРБАН – це легітимний та законно обраний президент. І, на жаль, він буде представляти інтереси Угорщини в Європейському Союзі як рівноправний учасник. Як ми бачимо, сьогодні і заява пана Макрона, бажання його зустрітися до саміту 13-15 грудня показує, що, на превеликий жаль, Європейський Союз буде терпіти, доки ОРБАН є представником Угорщини, доки він є головою їх уряду, і, на превеликий жаль, це є проблема. Як ми бачимо, Європейський Союз буде намагатися зробити усе, аби домовитись, аби щось дати пану ОРБАНу і задовольнити його. І сьогодні дійсно пана ОРБАНА можна порівняти з паном Вучичем із Сербії, де ми всі бачили, що він також заявляв про те, що він підтримує Росію, він не підтримує Україну, але після того, як Європейський Союз пішов на послаблення, коли вони надали певні преференції до Угорщини, до Сербії, вибачаюся, коли дали гроші, пан Вучич раптово перестав підтримувати Російську Федерацію. І раптово сербська зброя почала надходити до наших військових. Я думаю, що з паном Орбаном буде така сама позиція, і зараз і зустріч пана Зеленського з Орбаном, і зустріч Макрона з Орбаном, вона покаже, ну, вони будуть намагатися його вмовити, будуть з ними якось торгувати, щось йому пропонувати. І я більш ніж впевнений, що і цей черговий транш, він буде розморожений, і Європейський Союз дійде згоди до виділення коштів нам.
Ну, от наведу слова віце-голови групи соціалістів і демократів у Європарламенті Педро Маркеса, який запропонував відмовитися від принципу одностайності в ухваленні рішень, щоб, цитата, не дозволити Орбану шантажувати ЄС. Може Європейський Союз піти на такий крок, як ви вважаєте?
Думаю, ні, на сьогоднішній час точно ні. Тому що ми бачимо, що окрім Угорщини, в той самій Словаччині прийшли до влади, скажімо так, не зовсім проєвропейські сили, не зовсім сили, які підтримують сьогодні курс на підтримку України. І таке рішення, воно може створити ще додатковий прецедент, коли і інші держави можуть таким самим, ну, так само, як і пан Орбан, ветувати і намагатися щось для себе вибити. Тому думаю, що вони будуть, скоріше за все, намагатися вмовити пана Орбана.
Такий, мені здається, дуже непрямий шлях, тому що от дійсно дивляться інші країни на те, як поводиться Угорщина, на те, що говорить і робить пан Орбан. І мені здається, що у багатьох виникає думка про те, чому і ми так не робимо. Давайте рухатися далі. Рухаємося від Європейського Союзу до Сполучених Штатів. Посол США в Угорщині Девід Пресман розкритикував угорський уряд та прем'єр-міністра Віктора Орбана за ігнорування інтересів своїх союзників по НАТО і розміщення і зміцнення зв'язків з Росією тоді, коли союзники її ізолюють. Угорщина до того ж не тільки член Євросоюзу, вона ще країна-член НАТО, так? І от ви бачите, вже є претензії, офіційні претензії з боку США і Альянсу. Як ви вважаєте, з цього напрямку чи буде якась, ну принаймні, виховна робота до пана Орбана?
Потенційно так, але я думаю, що це буде та сама ситуація, що і з Європейським Союзом. Ми вже бачили, що плюс-мінус подібні прецеденти були і минулого року, коли намагалися проводити плюс-мінус виховну роботу з угорським урядом. Але угорський уряд займає позицію те, що дайте ви щось нам, і тоді ми щось дамо вам. І сьогодні, насправді, в Угорщині дуже гостро стоїть питання оновлення їх армії, яка давно не оновлювалась. І єдиним постачальником зброї тут може бути європейські країни або, ну, власне, Сполучені Штати Америки. Тому я думаю, що знову ж пан Орбан буде не чуратись нічого і буде щось просити знову для себе.
Цікаво, чи ймовірний такий в майбутньому прецедент, коли країна, наприклад, покидає Європейський Союз або НАТО не за власним бажанням?
Думаю, власне, ні. Думаю, ну, <clears throat> з Угорщиною точно такої проблеми не буде. Ніхто, да, будуть вмовляти.
Будуть вмовляти, так? Мені просто цікаво, до якої межі може дійти пан ОРБАН у своїх забаганках і своїх претензіях, і де ця межа? Її немає?
Ні, я думаю, що межа точно є. Я думаю, що пан ОРБАН теж розуміє, що він не може сильно загратися, тому що усі можуть стати, скажімо так, в лапках в позу і не комунікувати повністю з Угорщиною і з Орбаном. ОРБАН цього не хоче, ОРБАН цього боїться. ОРБАН не хоче бути країною повністю ізольованою, тому що він розуміє, що якщо його повністю всі ізолюють країни, єдина країна, до якої він потенційно може звернутися, то це Російська Федерація. Цього він не хоче, тому що це ще більш загострить питання ізоляції Угорщини, і тому він розуміє, що йому треба якось акуратно лавіювати, і коли він відчує, власне, що дуже сильно накалена ситуація, то він буде давати, ну, йти на поступки і погоджуватися з тим, що йому будуть пропонувати. Саме тому я відчуваю, розумію, що зараз, коли в Сенаті затягується питання голосування щодо виділення грошей на 24-й рік Україні, і, в принципі, зараз найбільш важливим є питання саме голосування 13-15 грудня на саміті ЄС. Саме тому і Зеленський, і Макрон, я думаю, ще будуть інші зустрічі з Орбаном, його будуть вмовляти, аби він підтримав виділення цього траншу, тому що сьогодні він є критично важливим і необхідним для України.
Цікавий момент. От ви зауважили про те, що ОРБАН боїться ізоляції, так, і він не хоче цієї ізоляції. А хто кого боїться більше? ОРБАН Європейського Союзу, який все ж таки і Сполучених Штатів можуть певним чином ізолювати Угорщину, або останні пана ОРБАНА і Угорщину, яка в випадку чого може звернутися саме до Російської Федерації, стати ще більш потужним другом агресора посеред Європи?
Я думаю, пан ОРБАН боїться, тому що він розуміє, що його підтримує середній клас, його підтримують угорські промисловці, угорські аграрій, для яких основним ринком збуту є не Російська Федерація і там не якісь білоросійські країни.
Більш.
Це є саме країни Європейського Союзу, і він точно розуміє, що Європейський Союз спокійно може ізолювати Угорщину, вони можуть перекрити постачання, ну, вивезення угорського товару на європейський ринок, і тоді це повністю, ну, почне ховати угорську економіку і одночасно поховає рейтинг ОРБАНА. ОРБАН цього боїться, він цього не хоче.
Якщо говорити, до речі, про рейтинг пана ОРБАНА, яким він є в Угорщині?
Ну, зараз в нього є підтримка, його підтримує десь 40-45% населення.
Які є претензії у діючого уряду у мешканців Угорщини?
Питання рівня життя і питання свобод. Як ми бачимо сьогодні по останніх опитуваннях в Угорщині, саме населення там 18, 25, 30 років, вони не задоволені питанням свободи слова в Угорщині, вони не задоволені питанням корупції і питанням того, що дійсно досить бюрократизована система, де люди роками не покидають свої пости. Це не задовольняє активну молодь Угорщини, яка хоче якихось рішучих змін. Цих змін в Угорщині не відбувається, вони не задоволені, і цей відсоток людей починає зростати. І тому ОРБАН намагається хоч якось лавіювати і щось робити, аби цієї частки населення не ставало ще більше.
Яку маємо наразі ситуацію з опозицією в Угорщині? Вона є, вона відсутня, вона є, але номінальна або слабка, або, можливо, вона на цей період часу тільки формується.
Ні, опозиція в Угорщині є, є сили, які не підтримують ОРБАНа, які прямо і рішуче це заявляють, але, як ми бачимо, через те, що Угорщина – це така демократична авторитарна держава, в якій ОРБАН повністю контролює усі гілки влади, вона, в принципі, вона є, але вона не є ефективною. І лише збільшення частки активного населення, які будуть не підтримувати пана ОРБАНа, може змінити ситуацію в країні.
Але, я наскільки розумію, зараз ця маса невдоволених, вона не є критичною, і ми не можемо сподіватися на якісь швидкі, ну, в рамках одного-двох років зміни в Угорщині.
Зараз точно ні.
Зараз точно ні. Ну і давайте далі говорити ще дуже важливий момент. Це стосунки України і Угорщини. Важко будувати стосунки з тим, хто не те, що не бажає тобі добра, а ніяк тебе не підтримує. Навпаки, у всіх твоїх проблемах ще і встромляє палки в колеса. Але треба поговорити і про цей момент, бо він на сьогодні є дуже важливим. Ми вітаємо в студії ще одного гостя. До нас доєднується Павло Колотвін, політолог. Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий день. Добрий день.
Багато про що встигли поговорити з паном Андрієм. Ну, от його позиція і досить аргументована про те, що не буде ні Європейський Союз, ні США, ні НАТО виховувати Угорщину і пана ОРБАНа будуть вмовляти, йти на поступки і намагатися задовільнити його забаганки і потреби. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи дійсно оберуть наші партнери ось такий підхід для, ну, мені здається, Віктора ОРБАНА, який вже майже втрачає межу?
Ну, я тут дійсно погоджуся, що необхідний певний комплексний підхід до того, щоб пан ОРБАН і Угорщина, уряд Угорщини погодився на те, щоб почати якісь певні перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу. Але, на мій погляд, все, що зараз відбувається саме з Угорщиною, знову ж таки, це все бажання для себе Отримати якнайбільше, оскільки, знову ж таки, треба не забувати, що Угорщина повністю дотаційна країна, вона отримує одні з найбільших дотаційних коштів з Європейського Союзу, і тому я думаю, що в даному випадку відбувається певний торг. І як тільки буде зрозуміло ціна, яку хоче пан Орбан, він неодноразово заявляв цю ціну, вона досить велика. Я думаю, що десь, як то кажуть, якусь більш-менш те, що задовільнить і одну, і іншу сторону, вони знайдуть, і цей момент буде зупинений з точки зору вето Угорщини на те, щоб Україна розпочала перемовини щодо вступу до Європейського Союзу. Але це економічний блок питань. Звісно, що є певний політичний блок питань. І ми розуміємо і бачимо якісь дивні дуже союзницькі відносини між Угорщиною і Росією, між Орбаном і Путіном, між ними є якийсь певний зв'язок. І, знаєте, тут така також цікава інформація. Нещодавно помітив і прочитав, що, ну, це відомо, у нас зараз Європейський Союз не вводив санкції стосовно палива для атомних станцій, бо дійсно є певні атомні станції, які використовують російське, до цього часу використовують російське атомне паливо. І Угорщина якраз лобіює, щоб цього не відбулося. І тут такий цікавий момент, що інвестиції, російські інвестиції в угорську атомну промисловість, вона оцінюється у майбутньому приблизно десь в 12 мільярдів доларів або євро, точно вам не скажу. Тобто це от з відкритих джерел цю інформацію можна прочитати. І якимось дивним чином якраз приблизно цю саму цифру Орбан називає, ну не називає, а це у перемовинах між Європейським Союзом і Орбаном йдеться, коли він каже, про яку суму додаткових дотацій хоче отримати Угорщина. Тобто, я думаю, знову ж таки, повертаючись до перемовин, мова йде в першу чергу про певні якісь економічні питання, про торг. І рано чи пізно Угорщина, вона дійсно використовує це свою можливість накласти вето, але рано чи пізно їй все одно прийдеться бути у фарватері рішень Європейського Союзу.
А скажіть, будь ласка, теж цікавий момент, ось цей торг, він не може змінити навпаки свій вектор, наприклад, щоб Європейський Союз так шантажував Угорщину, ну, тими самими грошима і виплатами.
Ну, так воно відбувається. Угорщина не отримала від Європейського Союзу певну частину дотацій, і це дуже відчутно, і це дуже турбує також і уряд Угорщину, і Угорщини, бо це також певні популістські мають бути соціальні виплати і так далі. І звісно, що вони зараз не відбуваються. І тому очевидно, що Угорщина б'ється за ці кошти. Але ж тут також треба зрозуміти, що всі попередні дотації і допомога Україні, вони були виконані Європейським Союзом і прийняті, і Угорщина в тому числі голосувала за ці рішення. Але голосуючи, вона знову ж таки отримувала всі свої ті об'єми дотацій, які вона до цього, на які вона розраховувала. Наразі вона ще не отримала і в тому числі там є певний план на майбутній рік. От коли вони отримують ті кошти, на які вони розраховують, я думаю, що і будуть вирішені ці питання стосовно допомоги Україні. Але тут також важливо зрозуміти, що взагалі вся Європа, вона також озирається на те, що відбувається в тому числі і в Сполучених Штатах. От ми з вами побачимо, як буде прийнята допомога Сполученими Штатами Україні. Одразу всі європейські країни будуть продовжувати допомагати Україні. Як лише буде закінчено всі перемовини і розмови, і буде вирішено питання в Сполучених Штатах, європейці одразу ж, бо знову ж таки європейська політика, вона в тому числі зараз знаходиться у фарватері, у безпековій, в тому числі, у безпекових питаннях в фарватері Сполучених Штатів. От, наприклад, сьогодні була статистика, що, ну, це знову ж таки з відкритих джерел. У Великобританії там 150 танків, у Німеччині там 150. У Німеччині на 2 тижні вистачає озброєння, щоб у випадку подібної війни, як у нас відбувається, на 2 тижні вистачить артилерійських снарядів і так далі. Тобто вони озираються на те, яким чином будуть закінчені перемовини у Сполучених Штатах. І від цього також залежить, яким чином вони будуть, наприклад, уряд Німеччини, інших європейських країн буде тиснути на Орбана і Угорщини. Наразі вони ще не тиснуть так, як вони могли б це робити.
От дивіться, ми говорили про принцип одностайності, так, в Європарламенті, і навіть вже були заяви про те, що, можливо, від нього варто відмовитись, ну, з огляду на саму ту ж Угорщину, яка просто користується і маніпулює цими можливостями. Ну, от, наприклад, з Андрієм ми поговорили про те, що він вважає, що навряд чи це відбудеться, і навряд чи все ж таки право вето буде, ну, скажімо, від нього відмовляться.
Я погоджуюся в цьому випадку, бо для того, щоб розпочати цей процес зміни певних документів, які створювалися в рамках Європейського Союзу, і знову ж таки ці всі документи, вони не просто приймаються Європарламентом, там є певна процедура, тріумвірат рішень. Європейська комісія, Європейська Рада, Європейський парламент, Рада міністрів Європейського Союзу і так далі. І ці всі рішення, вони мають спочатку пройти через кожний цей орган, а потім ще й одночасно мають бути всюди проголосовані. Тому це питання може бути, наприклад, там, на 2, на 3, на 4 роки подовжено. І ми чули, багато було в новинах інформації стосовно того, що нібито там щось Європейський парламент прийняв, якусь там резолюцію і так далі. Але це все лише документи, які розпочинають дискусію.
Тобто розпочинається дискусія в рамках Європейського Союзу, і якщо ця дискусія десь не зупиниться на якомусь етапі, в тому числі в самому Європарламенті, то, можливо, колись вона і дійсно і перейде на наступний рівень. А так поки що це все повністю в рамках дискусій, розмов, і до цього моменту, я думаю, до цього навряд чи дійде дійсно.
Ну, давайте поговоримо, вже я згадала про цей важливий момент, так, стосунки України і Угорщини. Ми бачили моменти, коли критики все ж таки наполягали на тому, що з будь-якою країною, в будь-якій ситуації, тим паче в нинішній ситуації в Україні, український уряд має намагатися знайти контакти, знайти якісь моменти, які б ми могли використати на свою користь. Давайте подумаємо, що може Україна запропонувати Угорщині, щоб також, ну, можна сказати, відверто підкупити Віктора Орбана. Глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрінеться з угорським колегою Сіярто вперше з початку повномасштабної війни. Зустріч відбудеться, або, можливо, вже відбулась вже сьогодні. Цитата. Думаю, цей факт говорить сам за себе. Ми продовжуємо говорити з Угорщиною. Як я вже зазначав, Україна змінила своє законодавство щодо освіти і використання мов нацменшин у той спосіб, як цього хотіла Угорщина. І до цього факту треба проявити повагу, зазначив міністр. Скажіть, будь ласка, зміни, про які згадав пан Кулеба, а вони взагалі-то цікавлять Угорщину, враховуючи, ну, що ми, мені здається, добре розуміємо, що все, що цікавить пана Орбана, це гроші Євросоюзу.
Ну, я думаю, ви от правильно задали питання, в якому вже більша частина відповіді. Очевидно, що всі ці питання стосовно національних меншин і мови – це лише причина, задля якої розпочати ось цей торг. Тому тут, поки він не отримає від Європейського Союзу якісь оце те фінансування, на яке він розраховує, до того часу навряд чи дійсно будуть якісь результативні перемовини стосовно України. І більше того, ми бачили, в тому числі в Аргентині, зустріч, така швиденька зустріч між Зеленським і Орбаном. І мені здається, що тут питання в тому, що вони, якщо Зеленський, ще можна сказати, що він відкритий до розмови, бо він самостійно підійшов і захотів розпочати цю розмову.
До речі, я не бачила епізоду підходу.
Ну, я думаю, що мова жестів, так, там і мова жестів, вона, я не спеціаліст з цього, але мені здається, це було абсолютно очевидно, що Орбан не хотів цієї розмови і був від неї абсолютно закритий. А чого він вже не хоче цієї розмови? Тут же треба шукати, мабуть, причини більш детально. Це економічно з точки зору грошей, але я думаю, що є і певні якісь політичні і геополітичні питання, які з часом згодом очевидно, що вскриються.
А от цікавий момент, пане Андрій, до вас хочу звернутися. Дивіться, так, пан Кулеба зазначив, що ми вже йдемо на зустріч Угорщині, але ми розуміємо, що ми йдемо у тих питаннях, які Угорщина ставить, але ставить їх де-факто номінально. Тобто пан ОРБАН не зацікавлений в захисті прав нацменшин, він зацікавлений в грошах, він навіть от не йде на контакт з українським президентом, але попри це наш уряд намагається контактувати з Угорщиною. Як нам це сьогодні робити, щоб, знаєте, ну, наші кроки також не були, ну, принаймні навіть висміяні в якоюсь мірою?
Ну, кроки точно не будуть висміяні, тобто ми повинні розуміти, що, як зазначив колега, усі заяви, які лунають сьогодні від Угорщини про питання нацменшин, про питання утиску угорської мови, угорців і так далі, це суто номінальне питання. І так, дійсно, цього в Україні не відбувається. Україна сьогодні готова і про це постійно каже до контакту з угорським урядом для того, щоб якось вирішувати це питання, далі йти. А для пана Орбана він буде завжди номінально <clears throat> створювати якусь проблему, буде вважати, що ми її не долаємо, ми нічого не виконуємо, лише для того, щоб в нього був певний предмет торгу. І сьогодні очевидно, що Кулеба робить усе дуже правильно для того, щоб показати і світовим партнерам, що Україна не знаходиться в ізоляції, незважаючи на те, що пан ОРБАН знаходиться постійно в контакті з Путіним, Україна, український уряд готові і будуть комунікувати з ним для того, щоб подолати ту кризову ситуацію, яка сьогодні виникає. І жодного разу від нашого уряду, від президента не лунали заяви про те, що Угорщина є недружньою країною для нас. Це не так. Ми заявляємо про те, що в нас є і будуть надалі продовжувати розвиватись партнерські стосунки з Угорщиною. І це дуже правильно, тому що для всього світу ми показуємо, що не дивлячись на поведінку Орбана, його поведінка, вона не, скажімо так, вона не є репрезентативною щодо відношення усього угорського населення до України. І це важливо зазначити. І так, в принципі, ми розуміємо, що ця зустріч, скоріше все, ні до чого не призведе, тому що питання торгу буде вирішуватись, скоріше все, на рівні європейських країн, членів Європейського Союзу, але чисто номінально так, це дуже гарний жест, який показує всьому світу, що ми будемо далі комунікувати.
Щодо різниці між ставленням до України і нашої ситуації угорського уряду і самих угорців, так, ми бачили приклади країн, де, наприклад, керівництво країни і ставлення народу звичайного, воно розходилося дещо або навіть, ну, досить серйозно. І це стримувало уряд, який не займав проукраїнську позицію. А які справи маємо з цим в Угорщині? Угорці як налаштовані щодо України і українців?
Тут насправді все дуже просто.
Треба не забувати, і навіть так скажу, згадати, що на відміну від Орбана, Київ відвідував мер міста Будапешт. Будапешт опозиційне до Орбана місто і не голосує за правлячу, ну, давайте так скажімо, більшість не голосує за правлячу партію. Відповідно, основна аудиторія його політичної сили, і в тому числі, яка виступає і підтримує його політику, вони проживають у провінції. Це дуже схожа ситуація на те, що ми з вами оговорювали, відбувається в Польщі, де великі міста, вони проукраїнські і навіть так, скажімо, вони проєвропейські, вони підтримують Європейський Союз, і в провінціях проживають вже більш консервативно налаштовані громадяни, і в тому числі, які не підтримують так, як хотілося би нам, Україну. До речі, прямо зараз, якщо ви, ну, сьогодні у новинах вже пройшло, польські перевізники розблоковують кордон. Ну і це якимось чином, якимось димом співпало з прямо зараз наживо відбувається голосування в польському парламенті по зніманню уряду Моравецького, тобто уряду попереднього. Буде голосування за новий уряд і, скоріше за все, переможе опозиційна партія і Дональд Туск стане прем'єр-міністром. Ну, як ми бачимо, це все співпадає з деблокадою українського кордону. Така цікаве совпадіння, от треба подумати, чи ні.
Цікавий момент, так, враховуючи, що Туск напередодні заявив про те, що перше, що він зробить на своєму посту, це розблокує кордон з Україною.
Так.
Цікаві дуже моменти. Панове, я дуже дякую вам за цей діалог, дякую за аналітику і за вашу присутність в студії сьомого телеканалу. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі були Павло Колотвін і Андрій Бахмєтєв. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.